Передній серії ти дуже переживав, що гончі до нас не йдуть, уже чую, гавкають, ричать.
Хрустять, хрумтять, якусь моркву доїдають чи що.
Наш добрий сусід. Він десь пішов кудись, я не знаю, куди. Ми ж рослинка, нам треба говорити собі подібному. Диви, і прийшов, і чого ти приперся?
Хай там падає спати лягає, а то як підкине мене.
Цими грабельками.
Слідуючу серію буду починати на Марсі.
Я знайшов маленького привида. В принципі, я сам по собі теж абсолютно нормальне дерево. Курган лобстера, мокре гніздо. Нам треба цей жучок. А то що ці зайці ганяють там, як скажені, звучить зловісно.
Мгм.
Ну, якийсь наляканий, просто в шоках, що це дерево витворяє. Поговорить з рослинами перед смертю. І всім привіт.
І всім привіт! Ми продовжуємо проходити dst.
Ну, точніше, опять же скажу, не проходити, а просто виживати.
Ну просто так.
Просто в нас тут є тераріум, у нас є...
А в нас тут є купа мотлуху, який треба.
О, уже біжать гончі. В передній серії ти дуже переживав, що гончі до нас не йдуть, уже чую, гавкають, ричать.
Так.
Щось наближається, гав-гавки. Гав-гавки наближаються.
Та гав-гавки.
Так, де це там той Ент, наш добрий сусід?
Ну і не знаю я.
Блін, куди вже він попер?
А зараз вони як прибіжать. Оп.
Ну все, капець, він десь пішов кудись, я не знаю куди. Блін, а як нам тепер врятуватись?
Та блін, хай він, не знаю, на них сяде і налякає їх.
Блін, ми не услідили, куди він пішов.
Ти гончі.
Тут тільки якісь обичні дерева живі.
Та він десь наверх.
Там його вроді не видно.
Де вони там хрустять, хрумтять, якусь моркву доїдають чи що?
Напевно. Туру-ту-ту-ту-ру-ту. А, ну, біжать.
О, блін.
Не кусайся, песику.
А це одна?
Ні.
Все.
А м'ясо ти збираєш, монстра, на. Не одна, я відчуваю, що ще десь повинна бути.
Ну давай ще.
Хоча б по одній на кожного.
Да.
Чи не буде? Обійдемось, да?
Та напевно, да, мені кажеться.
Що, да, обійдемось? Серйозно?
Напевно, да. Брухт.
Ну ладно. <laughs> Тоді я невзначай посаджу насіннячко. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Що, серйозно? Це все один пес?
Ну, напевно ж так ось до ще насіннячко. Так, я зараз візьму лопату.
Туру-ту-ту. І викопаєш всі пеньки.
Та не тільки пеньки.
А що ти ще там хочеш викопати?
Ну, траву цю ж. Тільки, блін, я її не зможу зібрати, бо в мене місця немає.
Ну то звільни місце, а то не треба її, щоб вона отак валялася, де попала ця трава.
Ну, блін, гілки викину, павутинку викину, об'єднаю з цей. Треба ще ж, щоб ти посадив тут всі ці кущі, насіння.
Голе. А тепер з усіма треба поговорити. Ми ж рослинка, нам треба говорити собі подібними.
А сканалізатор Степан все хоче когось відсканувати.
Ну, звісно, він хоче відсканувати. Це ж сканалізатор. Як це сканалізатором будь і не сканувати? І не аналізувати?
Да. І не сканує, і аналізує. А оцей, не знаю.
Кошмар Федора тікає від мене.
Блін, уже вечір настав, буквально <laughs> тільки ж ранок був. Уже все.
Тож да.
Диви, і прийшов, і чого ти приперся? Іди звідси, ми самі справилися.
То. А оцей страж, е?
Да.
Хай там падає спати лягає.
А все, уже, вже не треба його допомога.
Так.
Вже без нього, без нього справилися.
Що ж, можливо, ти ось посадиш траву?
Ту-ту-ту. Давай траву. Блін, повикопуємо нас тут ось до пеньочки.
Блін.
Отут просто дивись, для чого вони нам.
Та зараз повикопую. Та пожди, та
Мені треба удобрити ці кущі. Отак потрошки по чуть-чуть. Треба все швидесенько робити.
я ці пеньки повикопую. Надіюсь, цю ента це не розлютить.
Ну, будемо надіятись, що він не психане.
А то як підкине мене своєю, не знаю, веткою.
З цими грабельками.
Да, я полечу десь далеко-далеко в небо.
Прямо в космос.
Да.
Цю траву ми посадили. Блін, тут що?
Слідуючу серію буду починати на Марсі.
Просто космічні пригоди Піазена в Don't Starve.
Лопата у мене зламалась, звісно ж таки, треба нову крафтити.
Пташка з'їла насіння. Так з усіма рослинками треба поговорити. Вони так якось швидко ростуть. Вроді тільки їх посадив, і вони вже...
Ну то ти ж з ними там говориш, спілкуєшся.
Ну, представив, що в реалі теж так же само. Посадив щось, <laughs> такий поговорив, і тут бац, воно вже виросло. Блін, мені треба щось поїсти.
Да.
А в нас їжі абсолютно нуль. Як це так дожилися?
Ну то ж треба її збирати.
Туру-ту-ту-ту-ту. Блін, зараз ніч настане. Це ти там ті ялинки... А, хто там ті...
Взагалі треба.
Це ти ялинки там посадив біля Ента?
Та ні.
Тут саджанці сосни просто з'явилися. Він сам їх тут ходить садить, як попало.
Завтра треба буде піти ось розвідати тут територію. Викопати кущі, якщо вони там будуть.
Блін, мені... Мені треба срочно десь знайти золото. Ти, коротше, старайся за день по максимуму викопати все, що тут лишнє, і щоб ми могли його розсадити акуратно, одним словом. Так швидше б уже цей день настав, щоб ми могли поперти.
Та взагалі.
Все поперли.
Все.
Це ну, капець, що він їх тут садить, ці шишки. Ну, в принципі, нам і не потрібно, щоб він їх... Блін, мені ще й треба по дорозі зараз буде їжі знайти, хоч я там посадив щось.
Мені також треба їжа.
Воно ще поки виросте.
Я хоч і робот, але теж треба їсти.
А в мене дев'ятнадцять відсотків, вже вісімнадцять просто їжі.
Мені ж ці гілки теж збирати треба, да? Ну, це звичайні гілки в лісі.
О, я знайшов маленького привида.
Ого.
Летючці сумно. Його звати Каспер.
Привіт, Каспер.
Да, але ми з ним нічого зробити не можемо. Допомогти ніяк бідному Касперу теж. А, я знайшов те, що шукав. Я надіюсь, мені золота вистачить. Треба два.
До речі, тут біфоли є.
Ні, тут тільки одне золото.
І вони прям близько.
Так, це хто у нас? Оглянути.
Так, що мені таке от викинути, блін.
Крючкохвіст. <laughs> І такий е, підійшов до свинів, Вормвуд каже: "Привіт, крючкохвіст".
Ладно.
А він до мене каже: "У вас немає м'яса?"
Ключку хвіст.
Просто що кому треба? Я до нього кажу: "Привіт", а він каже: "У вас немає м'яса?" Немає м'яса. Да й ми самі не м'ясні.
Ну так.
Може, це жабу зарубати? Ай, витягують ці палки з мене.
Можливо.
Ой, нам ще ж біфоли надо, тільки не так, як попереднього разу, що ти просто, не знаю, пів села біфол.
Ну так. Та вони самі прийшли. Я тут до чого? Ну, але я вже тут трошечки розвідав території. Тут біфол тут хватає і доволі прям близько.
Блін, вони дуже мало відновлюють здоров'я.
Ого, це що? Абсолютно нормальне дерево.
Да, там таких десь, напевно, три. Тих абсолютно нормальних дерев. О, ще одне абсолютно нормальне дерево. В принципі, я сам по собі теж абсолютно нормальне дерево.
Ну то ж так, тільки це якісь, не знаю, вже...
Просто звичайне.
На ці вже якісь старі там, не знаю, висохші.
Да, це вже древні. Абсолютно нормальні дерева.
Да.
Блін, я знайшов три лапки жаб, підсмажив їх, але цього було так мало.
І, і павуків тут так багато. І свин ходить.
І Пеппа, і павуки, і всі підряд.
І грибочок навіть є.
Так тут. О, ні, там. Блін, я думав, тут звичайні павуки, а там є оці стрибунці, стрибунці це небезпечно. Та що ж тут ніде немає каміння, тут тільки якийсь, не знаю, курган лобстера. Мокре гніздо.
Ось ти тут посадив якесь насіння. І тут ще рядом кострище, ну, звичайне.
А, сьогодні буде повня, сьогодні вночі можна не робити вогнище. Але ми не знайшли осіннього лісу, ні. Ну, ми точніше знайшли. Що це таке?
Ну так, але ми не знайшли поселення. Якщо повня, то я, напевно, походжу всю ніч.
Попіл потім.
Так зараз додому забіжу.
Та є один мінус, ми от не знайшли статуї одної із цим. Я забув, як він називається, коротше, таким жучком. Тому що нам треба цей жучок. Але ми знайшли осінній ліс, але там не було цієї статуї з жучком.
Угу.
Блін, треба хоча б насіння їсти.
Бо прям зовсім немає їжі. Тут якась крига, якісь тут все розвалене, опалене, якийсь туман. А, золото. М. І не одне золото.
Ну, як хорошо.
Ой, і тут якась пташка, ота, яка про минулого разу на нас напала. Ти там, до речі, будь пообережніше, бо в повню свині стають перевертнями.
Ну, я свиней ще поки не зустрічав, не знаю, ой, це що таке?
Ти вроді казав, що бачив свиню.
Підозрілий мармур, то я вже відбіг від неї далеко.
Та пташка там сидить.
Диви, тут якийсь е, згорівший свинячий цей будинок. Вимерлий.
О, блін, щипнула.
Там треба посадити, не знаю, плантацію ягід. Ну прям по-любому.
Мені довелося самому собі добути їжу.
Я теж сам собі її добуваю зараз.
Знищивши гігантського птаха і залишившись з одним Х П.
Вже взагалі прям так багато цих павуків тут лазить.
Прийдеться їй зжерти яйце цієї пташки.
Жалко, що не можна жерти м'ясо монстрів.
Ну можна, але від нього буде не дуже позитивний ефект. Ой, тепер мені треба десь знайти какахи, щоб відновити собі здоров'я.
Звісно, ти, звісно, вже десь не біля нас, але біля нас там поле і там тих каках
Ой, я знайшов якусь нору.
вистачить, не знаю.
Кам'яне лігво.
Так, я прийшов в пустелю.
Всередині ховаються маленькі друзі. О, у мене якісь нові рецепти відкрилися. Дружній підглядальник, єнотокошеня, варжик, слизовечка, індиченя, дракончик, гломчик і метелик.
Це що за якийсь коршун? Так, кремінь позбираю. Гломчик. Дракончик, гломчик.
Да. Гломчик — це якраз от щось схоже на оте, що ми повинні, ну, знайти були в повню біля статуї. Треба знову скрафтити ржаву косу і ковиряти нею камінь.
Хе. Я думав, ти скажеш, треба знову скрафтити ржаву кірку.
Ну, і ржаву кірку я скрафтити не можу, але я можу скрафтити ржаву косу.
Ну, вона, напевно, теж непогано з камінням справляється.
Да, в принципі, не жалуюсь.
Якісь зайці бігають по полю.
Отож ці зайці ганяють там, як скажені, певно. Я надіюсь, у мене тут якийсь привид не шльопне. Ммм, довбати.
Довбати привида.
<laughs> Да, ні, не довбати привида, а тут якийсь камінь.
Ха-ха.
Місячна скеля.
О, ні, тут ще одна пташка, і тут привид вискочив, але він сумний. Я надіюсь, він мене не подовбе.
Та напевно він не буде атакувати, якщо він сумний.
Так, привид, я підніму тут так легенько золото невзначай, ти мене не довби, добре? Я собі піду, какашку знайду. Тут рядом біфоли є. Я думав, що я справлюся з пташкою, але я майже помер. Але все ж таки справився з нею.
Ой, а тут пташка і статуя якась. Заросла статуя.
Звучить зловісно.
Угу.
Так, а як мені звідси вилізти?
Ні, ця пташка мене переслідує, а ну йди звідси.
Я застряг. Стоп. А, ось ну. Я прохід не побачу, я думав, що <laughs> я на якомусь острові мене закрили.
Так, ну тут є біом такий, де багато каменю і золото є тут.
Ну, я вже зібрав дев'ятнадцять золота. Мені треба було тільки два, але я побільше вирішив зібрати.
То тут його, напевно, ще більше.
Скелет чийсь. Хто загубив свого скелета?
І знову ж таки тут. Та блін, пташка ця клює. О, диви, тут ще якийсь якийсь...
Біжи від неї, мчись.
А, це не портал, це якась сцена.
Нічого собі. Ну все. Влаштовуй концерт на сцені. Так, какашечки свіжі.
Не можу я, мене там переслідують. Якщо я ще буду концерти влаштовувати.
Тебе переслідують, і ти не можеш влаштувати концерт. О, ще.
Да, то взагалі там буде. Так, вже вечір.
Повністю обмажемось. Біфоли в шоках.
І будемо ситі. І здорові. А ти прям далеко відбіг від нашого дому. Я знайшов оцей осінній ліс. А може і не ліс, може це просто якась маленька посадочка, що це за якийсь...
Ну так.
Не знаю, хто тут фарбу якусь розілляв.
Ой, Ент подружився із біфолами.
Ой, блін. Диви, тут кусочок оцього болотяного біому, і тут оцей вурт.
А я можу Ента какашкою помазати? <laughs> Ні, не можу. <laughs>
Він був би щасливий просто.
Ой, тут біла кака. Тут десь кажани літають. Да, вон дуже бачу. Надіюсь, вони на мене не нападуть, у мене дуже мало здоров'я. Якусь каки не дуже добре відновлюють. Ой, все, вони вже летять за мною всім селом.
Так, ну потрібно.
Так я надіюсь, я хоча б правильно йду. А, чуть вище треба. Ой, тут пауків у нас прям так щось розвелося дуже багато.
Ти вже вертаєшся додому.
Прям, ну капець якийсь, треба трошки їхню популяцію Коротити, я думаю.
Ну то ж да.
Бо інакше вони тут нас просто зжеруть.
Можеш посадити.
Ой, щось треба поїсти, поїсти, срочно. Пожить, поїсти. Все треба.
Треба зробити скриню.
Угу.
Треба срочно зробити скриню, ну бо ти просто подивись на цей безлад.
Але в першу чергу я хочу зробити те, що і планувалося з самого початку. Ти такі пеньки тут не повиков...
Так, зроби.
не повикопував. Вони які були, тут так і залишились.
То я ж пішов копати там далі. Диви ось тут скільки я кущів.
Треба тут викопати, щоб вони не заважали тут будувати і так далі. Хоча, я думаю, тут не самий кращий варіант щось будувати.
Ти подивись, скільки я кущів. Пос...
Чуть підкинемо і ще скрафтимо. Так, підберемо це, це і оце.
А пеньки я зараз, ну, оцей викопаю.
Ти зараз біля мене не викопуй, бо мені буде зовсім погано.
Та я почекаю.
Так, значить, ага, скрафтимо це, скрафтимо оце. І кристалярій готовий. Тепер беремо молоточок. Беремо молоточок, да? Ну, звісно, беремо. І робимо бум.
Бах.
Знову якийсь наляканий, просто в шоках, що це дерево витворяє.
<laughs> Так, ну і можливо, ти оцей кристалярій десь отут того зможеш, ну, в куточку поставити.
Просто скажене дерево. Ні, там павутинка мішає.
Так.
Отак. О, все, в нас є кристалярій.
Алхімічний двигун.
Місячний камінь. Я із мармуру зроблю якийсь мармуровий боб. І посаджу потім в день. Так, тепер, в принципі, можна і скриньки робити. Директ скрафтим скриньок.
Да.
Так, де-де-де-де-де. Отут скринька. Нагорода ягняти, класичний, скриня зграї.
То
Давай скриню зграю зробимо.
дерево в нас просто, не знаю, предостаточно.
Так, на одну скриньку вистачило вроді. От десь.
Давай я зараз викопаю.
Так, от десь отут тако шур. Одна скринька. Підніму дерево, щоб ще скрафтить. Ще одну поставимо скриньку. Низький запас палива.
Так, а в принципі, я ж уже можу і крафтити без того, щоб підходити до научної машини, якщо один раз уже вивчив рецепт.
Ну так.
Вже три скриньки у нас є.
І ось на тобі кущі посадиш.
Давай ще скрафтим. Четверту. І ще одну, думаю, не завадить.
<laughs> Ну так. Та взагалі чим більше, тим краще.
Так, мені треба ще дерево. А що вже дерева нема? Дерево закінчилось.
Є в скрині першій. Першій скрині.
Так, в принципі, зараз посаджу всю цю траву, всю цю штуку, коротше, та й будемо завершувати.
Да.
Блін, ти можеш тут одну траву викопати, і щоб я її потім заново пересадив, бо вона якось, ну, не дуже рівно тут.
Де?
Ну, оця, бачиш, що така більша, да.
Оця?
Блін. Ну, трохи. Та хватить уже.
Е, так. Я случайно, так.
Оця ялинка зменшилась, вона тут більша була.
Все, я зараз ще тут у нас викопаю на території.
Блін, треба якось удобрити, а в нас уже немає. Чому удобрювати, певно.
Ну, значить, в наступній серії побіжу ось до сюди на оці поля. Там, там хватає.
Да, треба і для мене, щоб вилікуватись теж. Тут такі дерева виростемо мармурові. Так, я, певно, оце сховаю в саме останнє.
Розвідаю територію.
О, я вже вмираю від голоду, чорт. Я ж не зрозумів спочатку, що відбувається. Ой, чим мені вогонь розпалить? Якимись палками. Розпалю дві насінини, пожарю, але мені цього не вистачить ніяк.
А в нас немає якогось казана, не знаю, щоб ми, типу, могли приготувати оце.
Його треба крафтить, там треба вугілля і так далі.
Блін, бо в мене з їжі то нічого немає, а якщо я з'їм м'ясо монстра, то воно, напевно, що розсудок.
Воно жахне тобі здоров'я, в принципі.
Здоров'я у мене повне.
Дай я гляну, от в тебе є м'ясо монстра готове, я подивлюся, які воно ефекти може дати.
Да.
Так, ну, в принципі, мінус три здоров'я, мінус десять розсуду і плюс вісімнадцять е, їжі.
А, та це, в принципі, не те, що треба, коротше, да.
Я знову вмираю.
Я зараз теж буду вмирати.
Треба поговорити з рослинами <laughs> перед смертю.
<laughs>
Розсуд падає, здоров'я падає. Ну все, тоді завершуємо на цьому. В наступній серії нам треба срочно буде шукати їжу.
Так.
Бо голодаємо, вмираємо, страждаємо.
Так, бо я ось дуже зараз. Да.
Виявлено придатну особистість, да.
Ритися в такій купі Трохи.
Ой, може це поритись, може там якась картоплина випаде. Мені так просто їжа треба зараз, що це якийсь капець.
У мене тільки брухт.
А мені щось випаде?
О, вже зараз буду.
Нічого не випадає. Ну все, тоді, значить... Ой, тебе вже теж щось там током бахнуло.
Добре, тоді продовжу гинути в наступній серії, а поки завершую.
Да, ну нам не треба, в принципі, продовжувати гинути в наступній серії. Нам в наступній серії бажано знайти спосіб не гинути.
Да, нам треба їжу знайти.
А тепер, в принципі, все. До зустрічі. Побачимось в наступних серіях.
Так.